Різдво 25 грудня часто намагаються подати як щось чуже або неправославне, але історія свідчить протилежне. Це не новація і не поступка Заходу, а результат тривалого розвитку церковної традиції та наукового осмислення часу. Те, що сьогодні здається неприйнятним, насправді є поверненням до ширшого, вселенського розуміння християнського календаря. Перші християни не мали окремого свята Різдва. Центром їхньої віри була Пасха. Лише у IV столітті, після легалізації християнства в Римській імперії, дата 25 грудня стала загально вживаною для святкування Різдва в Римі, Константинополі, Олександрії та Антіохії. Юліанський календар, запроваджений ще у першому столітті до нашої ери, з часом виявив свою неточність. Календарний рік був довшим за астрономічний. Через це різниця між юліанським і григоріанським календарями поступово зростала і до початку ХХ століття становила 13 днів. У 1923 році на Всеправославному соборі в Константинополі було ухвалено перехід на новоюліанський календар для нерухомих свят. Він збігається з григоріанським до 2800 року, і тому більшість православних церков світу почали святкувати Різдво 25 грудня. Так робить і Вселенський патріарх. Міф про виключно католицьке Різдво цієї дати виник з політичних та ідеологічних причин. У ХХ столітті Московський патріархат свідомо перетворив календар на інструмент протиставлення Заходу, зробивши дату свята маркером «свій-чужий». Насправді ж, календар ніколи не був догматом віри. Юліанська система настільки неточна, що кожні 128 років втрачає одну добу, і вже з 2101 року Різдво за старим стилем припадатиме на 8 січня. Історія християнства показує, церква змінювала зовнішні форми, коли цього вимагали знання й обставини. Тож спроба зробити дату Різдва мірилом правильності є не вірністю традиції, а страхом перед історією. Різдво 25 грудня – це не зрада, а нагадування про глибину й широту християнської традиції.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.